Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. І дуже цікава сьогодні буде тема, як ми відчуваємо зараз один одного в просторі, який навколо, тобто в просторі нового життя. Відчуваємо, як впливаємо один на одного. Тобто зараз відчувається дуже сильне прискорення. Те прискорення, яке почалося від дня весняного рівноденства, так, після 21 березня, включилося таке прискорення, ніби от всі чекали чогось, от стояли десь, так, наприклад, ну, якби уявіть коні, так, на іподромі, де зараз ось відкриються ворота і вони будуть бігти, хто перший, так. Так от зараз у нас з вами така ситуація складається в енергіях. Я говорю завжди про енергії, так? Так як я ментальний психолог, я вивчаю це, я працюю весь час з енергіями простору, і я передаю вам стан того, що я відчуваю, як я це відчуваю. І дійсно так воно і є, що ніби відкриваються ворота, і всі починають мчати одночасно, хто швидше, хто куди, хто як. Тобто все зразу починається. І ось це у нас з вами почалося, почали енергії нас з вами трясти всіх. <laughs> Так, цікаво відображуються на нас оці світлові такі потоки, які зараз проходять. І, знаєте, багато хто з нас може відчути дуже сильний відрив. Наприклад, якщо ми скачемо всі разом, так, то ми можемо не бачити навіть один одного, тому що скачемо всі з різною швидкістю. І час дуже прискорився зараз. Зараз пішов час прискорення, але він не те, щоб в одному напрямку пішов прискорення, а він пішов в розширення. Розумієте? Місця хватить всім. Всім вистачить місця. Але діло в тому, що швидкість у кожного своя, так? І бачення того, як бігти тут зараз, у кожного своє. І ви замітьте, що наше з вами життя зараз у кожного виглядає таким чином, що ніби от воно було розкладено як мозаїка, так? Велика мозаїка, яку ти складав, складала, там, там, все гарненько. Тобто мозаїка твоєї долі, так? Така мозаїка, вона різна і вона дуже велика. Ти навіть можеш не бачити її початку і кінця, але той фрагмент, в якому ти зараз живеш, так, часу, ти бачиш ту свою мозаїку. І тут налітає вітер, якийсь вітер змін, дуже сильний, підхоплює твою цю мозаїку, і вона розлітається в повітрі, в просторі. Просто розлетілася. І ти стоїш і не знаєш, який фрагмент де впаде, і коли, і як.
І ти просто нічого не знаєш. І зараз таке відчуття, я говорю образами, так, щоб передати енергії, ті, що ми з вами відчуваємо, що багато хто залишається в розпачі такому, який не може сам собі пояснити. Тому що розкидано фрагментарно, тебе розкидало, так? Тобто ти і є ж ота мозаїка, правильно? Тебе розкидало, і ти намагаєшся встояти. А де ти можеш встояти? Тільки сам в собі, всередині, так? Встояти в тому, хто ти є насправді. Встояти без ніяких оцих різних фрагментів, ті, які були раніше. Так? Встояти в тому, хто ти є. І це дає можливість відчути оцей новий час, тобто розширитися разом з ним в об'ємі, відчути свою істинну природу. І так як ми з вами часто говоримо про такі речі, що нас виштовхує щось, так, щоб ми очистилися швидше, швидше очистилися від спогадів, які були нам нав'язані, тобто нереальні. Ті спогади, які були нам вплетені в пам'ять, так, якби вклиняні в пам'ять, вони були нереальні. І зараз ми повинні від них просто, просто втікати, втікати, в принципі, тільки в самого себе, бо далі нема куди. І кожен з нас знаходиться саме в такому стані, де ми відчуваємо оцей саме такий розрив. Навіть на фізіологічному плані це виглядає ніби розриви нейронних зв'язків в нашому мозку, який звик до тих шаблонів мислення. А ми з вами зараз маємо мислити на порядок вище, тобто мислення зовсім зараз інше. І ось коли є старі канали, які віщають про старі, так, події, про старе все те, що було, вони і по тим шаблонам, як було, утримуючи увагу людей, де є сковування в страхові, в тому всьому, що людина прикипає, бо хвилюється. Хвилювання те, що визиває у нас, так, воно нас відкидає туди назад. І виходить, що ти маєш зрозуміти, що і це пройде. Кожен з нас має знати про себе набагато більше істинні речі. І зараз, коли ми з вами відчуваємо вже подих нового простору, відчуваємо великий відрив, так як я кажу, так, коли всі кинулися бігти, от так от десь в когось прискорення, в когось навпаки, в когось інший світогляд відкрився, в когось якісь смаки проявлюються, хтось починає більше бачити, хтось починає більше чути. Тобто сам стан пробудження, так, він у всіх різний.
От. І ми ще з вами не склалися в тій новій реальності, в яку ми йдемо, так? Йдемо не в тому вигляді, так, що крок за кроком йдемо, ні. Просто ми там розростаємося в чомусь такому, щоб влитися в структуру, яка буде нас об'єднувати як система існування. І вона є іншою, вона відрізняється від тої, в якій ми були. Розумієте? І там те все, воно інше. Там і соціальні зв'язки будуть змінюватися, і економічні, і ментальні, і буде все це воно зовсім просто зараз ще у нас оцих розривів багато, так? В кожному з нас і між нами, і навіть посилюється відрив від багатьох людей для того, щоб знайти сенс, знайти мету, так? Злитися на абсолютно іншому рівні співпраці. Так? У нас може бути зовсім інше бачення, як далі жити. І зараз саме для нас кристалізується ота нова об'єднана реальність, яка буде утримувати, і ми її з собою зараз творимо. Тобто я бачу це так, це моє особисте мислення, це я вам розповідаю про свої омислення, які зараз протікають через мене, через світло, яке я бачу навколо, через те, як я відчуваю це світло в вібраціях, в енергіях, в імпульсах. І я знаю, що кожна людина все більше і більше набуває здатності розкривати свої неповторні здібності, і вони не можуть бути прив'язаними до старого мислення. Розумієте? Так що, якщо ви стали більше забувати щось, у вас більше затушовується пам'ять ваша, десь іще якісь є фрагменти, яких ви взагалі своїх фрагментів життя перестали ви їх бачити, то знайте, що це і є оте все, що я вам казала, коли ваша оця мозаїка життя, долі, всіх шляхів, які були підкинута вверх, розсипана, і ви не знаєте, яка з них куди, де впаде, і де його, що там далі шукати. І якраз це та мить, коли кожен з нас повинен встояти в істинності себе і зрозуміти закони вищого порядку існування, бо ми живемо в космосі, і космос змінюється, і ми в ньому живемо, і ясне діло, що ми змінюємось. І тому ця фрагментарність, яка розсипана, вона просто нам більше не знадобиться. Ми всі з вами прийдемо до єдиної структури, яка є ота матриця, об'єднана реальність, яку ми з собою внесемо. І це є дуже цікава річ на сьогодні. І я, друзі, ділюся з вами Оцим своїм баченням, тому що я спостерігаю, як відбуваються ці зміни в людях, у нас з вами, коли ми дійсно ці фрагменти вже ніколи не зберемо. І дійсно будується для нас щось нове і дуже-дуже невідане. Ми там ще з вами не були, розумієте? Це зовсім щось інше будується для нас. І будуємо ми його своїми станами. І тому я вам хочу передати стан, так? Той, що зараз проживає багато-багато людей, свідомих людей. Так? І не потрібно оці брати минулі шаблони, так? Оці цінники, те цінне було, те не цінне, те безцінне, це ще щось. Залиште його то все, то все просто облиште. Не буде вже нічого з того, що було, для нас цінним, тому що ми з вами переходимо на іншу шкалу цінностей. Ми переходимо з вами в самих собі, тобто сам кожен по собі вирішує для себе ту шкалу цінностей, за якими далі буде жити. І це є дуже важливим на даний момент. Тому всі, хто відчуває ці зміни, так, ви просто приймайте все, як є. Не потрібно засуджувати інших людей. Не потрібно. Не потрібно звинувачувати нікого ні в чому. Не потрібно. Не потрібно відчуття провини носити в собі за те, що щось з тобою не так. З тобою все так. Ти просто не знаєш, як далі просто встояти в собі. Ота істинність повинна відкритися. Ти не знаєш, ти її ще, знаєте, як не розпізнав. Її треба впізнати, ту істинність, впізнати. Як тільки впізнаєш все, все стає на свої місця. І це те, що ми маємо сьогодні з вами зробити. Тому, друзі, сьогодні ось таке послання з простору для вас. Кому була цікава ця інформація, будь ласка, напишіть коментар. Будь ласка, поставте вподобаєчку. Нехай це відео побачить більше людей. Інколи звучать такі речі, знаєте, от я коли сідаю писати відео, я тільки знаю те, що саму мету мого відео, так, я знаю от як фрагмент, те, що я маю донести. А коли я починаю говорити, воно говориться абсолютно іншими шаблонами, такими якимись неймовірними. І я відчуваю, як воно тече просто крізь мене. Так цікаво, і це може робити кожна людина, але потрібно тренувати такі здібності, і саме цим ми займаємося в моїй школі вищої інтеграції людини, де ми тренуємо здібності відчувати себе істинного і знати, хто ти є тут, і далі, як ти можеш творити своє майбутнє. Тобто самий щасливий образ майбутнього, так, станами своїми, в яких ти є зараз.
Тому продовжується реєстрація у нас безкоштовна на моєму сайті apogeyacenter.com. Там я залишаю вам завжди посилання, будь ласка, заходьте, реєструйтеся. Наш курс стартує, базовий курс стартує в травні місяці. Туди можуть прийти абсолютно всі люди, які бажають, які хочуть знати про себе більше, які хочуть просто вільно жити так, як їм природньо назначено тут і зараз. Тому, будь ласка, як тільки набереться група, я буду бачити, що у вас вже зареєструвалася кількість та, яка потрібна для старту навчання, я озвучу вам дату, коли ми з вами підемо далі в навчання, тобто підемо на базовий курс. Це буде дуже цікава подорож, неймовірно корисна. От, і з того моменту ви станете абсолютно іншою людиною і ніколи не повернетеся в старий світ, а будете жити там, де живуть всі люди нового часу. Помислами своїми, світоглядом своїм, серцем своїм, розумом своїм. І це є дуже-дуже неймовірно. Неймовірно цікаво. Взагалі нема нічого цікавішого, чим само таке, знаєте, самопізнання, самовипробовування, саморозкриття. Туди окунаєшся і бачиш, що там стільки-стільки всього цікавого, цікавого. І так, друзі, отакий час живемо. Багато з нас уже, хто просто не можуть жити в цьому божевільному світі, який нам показує щось таке, що ми вже явно бачимо, що це нереально, що це все неправдиво, що це все ілюзорно, що воно абсолютно нам вже не потрібно. Багато з нас вже не хочуть жити в тому світі, розумієте? В цьому ось такому брехливому, продажному, корупційному. Але багато з нас, хто хоче жити в новому, просто ми відчуваємо вже його так, як то рідний дім наш, хочемо туди зайти, але потрібно розібрати, що ж нам заважає, розумієте? І це вже, мабуть, слідуюче відео напишу вам ще одне, а потім викладу. Так що, друзі, я дякую всім тим, хто зі мною. Я дякую всім тим, хто розповсюджує мої відео. Я дуже відчуваю всіх вас, хто пише мені коментарі. Я відчуваю ваш біль, я відчуваю вашу радість. Я завжди відчуваю ваш рівень свідомості. Я знаю, як вас направити, я знаю, як вам допомогти. Я знаю, як внести ясність у ваше своє самосприйняття. І, будь ласка, дивіться, слідкуйте за моїми відео. Я планую провести прямий ефір скоро для вас, я зроблю анонс. І Відчувайте так само один одного і проявлюйте себе, проявлюйте так, як ви можете. Так, як ви можете, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І ви побачите, як у вас почне розпаковуватися ваша індивідуальна сила, яка є унікальною саме з тим сяйвом, яке живе у вашому серці. На сьогодні все. До нових відео. До побачення.